О, який ти в мене молодець.
Карина, яка ти в мене чудова дружина.
Засинай, мій хороший. Антон, прокидайся, війна почалась. Раніше наше життя було таким. Ти смієшся, радієш кожному дню, проводиш час із родиною. Але одного дня ти прокидаєшся не від будильника і навіть не від поганого сну, бо ти ще не знаєш, що поганий сон тепер у твоїй країні. Адже почалося те, до чого неможливо бути готовим – війна. Ти збираєш тривожну валізу і намагаєшся бути сильною, але відчуваєш лише розпач, паніку і розумієш, що вже ніколи не буде так, як раніше. Тепер майже всі новини, які я висвітлюю у цій студії, це біль, страх, злість, розпач. Це трагедія. Трагедія нашого сьогодення. Тисячі загиблих, зруйновані долі, покалічені тіла, зруйновані міста. Психологи кажуть, що до всього можна звикнути. Та це точно не про війну. Проходить тиждень, місяць, рік. Тобі навіть починає здаватися, що ти майже не відчуваєш страху. Але біль не вщухає. Ти живеш із мільйонами українців і мрієш лише про одне. Про одне на всю країну. Скільки ще чекати? Не знаю. Але впевнена, ми обов'язково дочекаємось, вистоїмо, переможемо.